Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні для клієнта оглянемо наступний автомобіль Польщі, а саме на огляді в нас Volkswagen Passat B8 в седані R-Line. 2019 рік, під капотом 2 літра дизельний двигун на 190 коней, DSG, 164 пробігу, і його ціна на віддачу із всіма документами та податками 83 тисячі злотих. Ціна, звичайно, є класна, автомобіль є в гарненькій комплектації, в якому він стані зараз перевіряємо. Тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися. Дивіться, вже біля цього Passat, седанчику R-Line. Нагадую, що це 19 рік, під капотом 2 літра дизельний двигун на 190 коней, роботизована коробка DSG DQ381. Пробіг автомобіля 164 930 км. І його ціна на віддачу, як вже обговорювали, 83 тисячі злотих. Ось він так виглядає, звичайно, гарний варіантик. Цілий збережений. Оптика ледова, легенько де-не якісь камінчики піскоструй, нічого не побите, все ціленьке, бампера ерлайновські, парктроніки вперед, туманочки. Як бачите, все є ціленьке. Адаптивний круїз, дистронік, все є ціленьке. Ну, де-не-де якісь є піскоструй від камінчиків, нормальні сліди експлуатації автомобіля. Капот сильно не є побитий, теж де-не-де якийсь є маленький, але вже сколи є зароблений. Тому так. Міряємо фарбу 109,96. Капот у нас б'ється в оригінал. Ну, взагалі весь автомобіль має бути в рідній фарбі. Лобовуха ще навіть є оригінальна, вісьмерка, то може бути рік назад. І де-не-де якийсь є маленький піскоструй. Вона ніде не тріснута і не має великих сколів. Крило 106, 113 б'ється в оригінал і воно ціленьке. Автомобіль на оригінальних 18 дисках. Ой, вибачаюсь, на 17, 215, 55, 17. Диски ціленькі, не побиті. Гума в автомобілі є літня. 23 рік.
Попереду майже новий гальмівний диск, по ньому видно, що він є грубий. І накладочка там також груба поїздить. Пильничок є сухенький. Дивимось поріг рівний. Маленьке вікно є оригінал. І вікно є оригінал. Ця дверка є в оригіналі, дзеркало ціленьке. Крило не крутилося, дверка також не крутилася. Обов'язково міряємо прийомчики. Прийомчики б'ються в оригінал і також все є ціле. Одразу видно, що задня дверка петля також не крутилася. Глянемо, що у нас по салончику. Є амбілайт підсвітка. Все є ціленьке. По панельці з цієї сторони також все ціле, немає жодних пошкоджень, проємчик цілий, сидіння йдуть повністю шкіряні і взагалі без зауважень. До речі, приємний запах в салоні, тобто йому ніхто не курив. Задня права дверка також у нас б'ється в оригінал. Вікна оригінал. Все є ціленьке по салончику. Тут все ціле, сидіння цілі, ізофікси є, підлокотничок, стеля світленька, чистенька, третя зона клімату. Позаду той самий диск, позаду гума Continental, якого вона року позаду. З цієї сторони я не бачу. А, є, теж 23 рік. Теж майже новий гальмівний диск і накладочка. Там накладочка взагалі є нова. Тобто з гальмами, з гумою проблем взагалі немає. Все є в оригіналі. Там якісь. А, тут сміття якісь. Ця сторона і повністю у нас рівненька. Дивимось позаду. Бампер, ліхтарі, все є ціленьке. Задні ліхтарі також ледові. Камера заднього виду є, парктроніки.
Кришечка багажничку є в оригіналі. Вікно оригінал. Кришечка багажничку електрична йде. Ну і багажник величенький, глибокий є. Ну тут немає запаски, тут, мабуть, компресор і п'янка, але немає. Можливо, срок годності кінчився і його викинули. Так само корито є ціленький, ніяка вода не стоїть. Все є ціле. Крило в оригіналі. Диск ціленький, гума та сама Continental позаду. Вікна оригінал. По салончику. Ну, задні сидіння взагалі як нові йдуть. Все є в оригіналі. Вікно оригінал. Вікно оригінальне, дзеркало ціле. Тут видно, що нічого не кручене. Наклейка на місці. Проємчики в оригіналі. Тут чуть гумка, ну це теж болячка їхня, теж сідають. Вона така дуже тоненька, ніжна. Сидіння ергокомфорт, іде із масажем, поясничний валик. Спинка йде з електрорегулюванням. Звичайно, підколіннички. Все тримається. Ну і на водійському є ось такий чуть-чуть момент. Ну і все. Підлокотничок, тут чуть-чуть бруду залишилось. Автохолд, електроручник, система старт-стоп, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, віртуальна панелька, ось пробіг, шкіряне мультикермо в гарному стані, пелюстки для активної їзди, датчик світла дощу, туманочки, центральний замочок, повний електропакет.
Тому так. Ну, автомобіль є ціленький, гарний, в оригіналі. Ну і, звичайно, R-Line дивиться, гарненько кидається в очі. А і попереду дивимось диск, теж ціленький, та сама гума, що і справа. Все є ціле. Глянемо з фар. Ця фара є оригінальна, фара є 18-го року. Ця фара також є 18-го року. Ніде попереду нічого не крутилося. Капот також не крутився. Ціленький, шумка є на місці. Акумулятор 23-го року. І це добре, що він є замінний. АГМ, вартовський, хороший акумулятор стоїть. Свіженька, чиста, по подушкам, по всьому. Все співпадає. Чуть більше рівня. Знімемо покриву. Глянемо чуть глибше його. Бачите, сам двигун не митий, то просто пластик натирають, щоб фото якісні виходили. Та й все, бачимо, на впускному все сухо, під свічками. Все чітко, під форсуночками нічого не запотіває. Турбінка є сухенька. На стику все сухо. Ніде з прокладочки нічого не біжить. До речі, по лонжеронам також все є ціле, рівне. Радіатор цілий, ззовні також цілий. До речі, два ключика, мабуть, просто зараз один автомобіль, але взагалі два. Заводиться автомобіль чітко, м'якенько, з півоберта, як говориться. Вим'яна олею тераз, але потрібно зараз замінити масла фільтра собі. Двигун працює чітко, рівно, без жодних зауважень. Ну, ці двигуни чуть-чуть підпаровують, тому що це у нас система Common Rail. Взагалі чітко працює гарно. Видно, що стоючки стабілізатора мінялися, тобто вже з голови вже не треба їх буде міняти, бачите, свіженькі. Гуму ніде не їсть. В принципі, гума є свіжа.
Ніде нічого не біжить. В Passatах зараз все зашито. Мало що помітно. По салончику дійсно автомобіль збережений, гарний, ціленький. Перевіримо, що у нас по електроніці. До речі, дзеркала у нас складаються. Ліве дзеркало з автозатемненням, центральне у нас з автозатемненням. Тобто вас позаду ніхто своїми фуледами не буде сліпити. Ліве регулюється, праве регулюється, центральний працює. Вікна всі з доводчиками гарно працюють. LED підсвіточка. По салончику підсвіточка також все працює. Там по документах то глянемо пізніше. Ще 0В30 масло у нас заливали, але вже потрібно переходити на 5 В30. В автомобілі, бачите, ніхто не курив. Система старт-стоп, підігрів сидінь перевіряємо. Кліма дуже гарно працює. Сьогодні у нас так парить, що то просто жесть. Кліма спасає. Музика.
Ciśnienie jest już w dolnych granicach normy i
Музика тут у нас працює, навігація працює, App Connect з помощью коду. Нам потрібно активувати. Самоход. Немає ніяких помилок, тільки є зауваження, що вже потрібно замінити буде мастило. Олею. Заміну олею за 7200. Ну, вже потрібно замінити, тому що ого, як сидіння печуть прямо аж на шкірі то відчувається. Так, пасажирське також. Дворнички у нас працюють. Біжимо, пройдемося по оптиці. Глянемо, чи у нас все працює. Проведемо діагностику, зробимо тест-драйв і будемо робити висновок. На зеркалі у нас працює. Тут у нас працює, туманочки. Все у нас працює. Бачу, що я ще встиг гарно приїхати, тому що вже хмарка стоїть наді мною. Воно так дійсно сьогодні парить. Ну що, їдемо. Проїдемо з ним. Відчуємо, як він їде.
Немає жодних помилок ні в двигуні, ні в коробці, ні в АБС. Там було декілька дрібних помилок, але то від акумулятора. Плавно переходить DSG передачки, щоб не заляпати автомобіль. Ну, відчувається, що автомобіль такий збитий, хороший. Їде рівненько, гарно. Ну, Passat — це комфортний автомобіль, гарній комплектації, в R-Line, красивий. Немає жодних зауважень, також гальмує гарно. Ще якийсь кіт бігає, щоб його не задушити. Камера включається, траєкторна. Друзі, а яка ваша думка стосовно цього варіанту, цього Passat в R-Line? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався автомобіль та відео, тисніть лайк. А якщо вам потрібно підібрати чи оглянути автомобіль, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все вас проконсультуємо та допоможемо. Дякую, до нових зустрічей, до побачення.